Доброго раночку, друзі. Я вже покришила все на салатик. Значить, пекінська капуста основа, її багато. Е, м'яско куряче, цибулинка біла, е, ананас, кукурузка і майонез. Вже в нас вимкнули світло. От. Зараз я вимішаю. На плиточці собі зроблю кави і поснідаємо з Стасіком, будемо виїжджати. Ось такий салатик, друзі, він дуже смачний. Хто не пробував, рекомендую, спробуйте і напишете мені. Добрий день, друзі! Вітаю вас себе на каналі. Приїхали ми з Станіславом в село. Дорога, ви бачили, непогана, хороша, траса чиста, в селі слизько, але розчищено, слава Богу. Е, хочемо, Стасік хоче туди до того сарая добратися і виняти бочку тридцятилітрову, набрати води, бо води нема, вода замерзла. Ми спробуємо зараз полити кипятком на краник. Бачите, скільки тут снігів. Зараз спробуємо на, на кран полити. Колись ми так розморожували, як тут я жила. От. Ось сюди полити на краник.
Кип'ятком. І може вона піде. Якщо не піде, то поїде до мами. А тут, бачите, на вулиці скільки снігу. Всі квіти присипані. Бачите, як я відчула? Я відьма, що троянди треба прикрити. Я відьма, інтуїтивно відчула, що треба прикрити. Гортензія моя вкрита, все добре. Так, ми трошки підклали соломи, занесли курам. Там є пару курочок, лишилося. Вже ж не викидати їх. От підси... Занесли їм соломи в курник, щоб їм було трошки тепліше. Я вже запалила грубку і зараз нагрію їм води. Стасік виносив солому, не зачинив хліва. От. І на машину не змогли заїхати. Зараз він там теж трошки розчистить, заїде, щоб сусіди, якщо будуть їхати, щоб могли виїхати. Так, і я зараз, Стасік вже попилососив, бо світло тут теж на дві годинки тільки. От, і Стасик вже попилососив. Виключилась камера на морозі, не хоче працювати. Е, друзі, і я зараз помию холодильник, помию підлогу, посуду і все. Більше нічого не будемо робити. О, сусід їде. Стасік, іди, бо їде сусід. Вон ви як казали, що так буде. А, так, що у нас тут зараз мінус одинадцять. Мінус одинадцять, все, іду я. А він трошки здасть назад, може, і той проїде. Не хоче, телефон на дворі відмовляється працювати. Так, пропалюю грубку, щоб хоч трошечки якийсь був дух. Часник мені змерз. Слухайте, цибуля, цибуля на горищі вкрита біля комина. Спеціально там завжди її зберігали, ну але палили, може, частіше. От. І цей вкрита, вкрита таким тентом, яким машину вкривати, різними там такими одіялами. І слухайте, як льодишки. Цибуля прямо стукає. Я отут її набрала. Отака, дивіться, вона. Чуєте? Як льодики. Ну, але каже свекруха, що вона може відійти і з неї нічого не буде, що цибуля не боїться так морозу. Ну, подивимось, як воно буде. Отак. Зимонька така. Цього року зимонька така, як треба. Раніше, знаєте, як жив свекор, от як ще вони були молодші, то як такі були морози, <clears throat> вони палили два рази в день грубку, зранку і ввечері. На грубку наставляли на плиту зверху. Жом корову тримали, наставляли буряки терті, сюди все вносили до грубки, ставили картоплю зварену свиням. Два рази в день палилося, то цибуля та не замерзала. Спеціально її туди заносили, там сухо, ну і відносно тепловато біля комина на горищі. Було нормально, а тепер отак.
<clears throat> Якось. Ну, подивимося. Якщо пропаде, то дуже шкода, звичайно. Так, друзі, попробуємо зараз розморозити. Я принесла кип'яток, Стасик відкриє кран. Попробуємо зараз. Ой. Розкрутив, сину?
Да. Напевно, да.
Ну, воно крутилось чи ні?
Да.
Ну, наша чуть-чуть тут може полий. На колінку й вздовж. Ну, поки що не тече.
Ти кран відкрила?
Да. Ну, води тут немає в трубці. Давай ще сюди буду на кран лити. Давай. Ти точно розкрутив, Стасик?
Ну, крутили.
Крутилося? Ну там же чути біжить в ямку вода. А тут немає. Так, цілий чайник вилили кипятку. Нема. Іду ще візьму. Так, ще. Ну, чути, що в ямі там вода біжить, не замерзла, десь вона тут держить. А ну, Настас, як ще там лий з тої сторони. Ну, тут немає льоду. Все відкручене. Може сюди ще десь на перехід отой. Угу.
Не біжить. О-о-о-о-о. Починає, починає. О, ура! Два чайники вилили повних. Ура! Не треба буде їхати за водою. Все, ми виїжджаємо. До мами ще провідаємо. Стасік стежечки поправив, порозгортав на машину. Ой, Стасічок, ти не закрий ворота, сину, закрий, щоб собаки туди не заходили чужі. Стасік тут розгорнув для машини, заїхав вулицю. Все нормально, будемо виїжджати помаленьку.
Ой, задом каже, да? Ну я попробую.
Так, друзі, ми вже приїхали до мами. Знаєте, що я так рознервувалась, ми не могли виїхати з-під вулиці. От, е, Стасік їсть. Аж до брата дзвонили, брат приїжджав, нас пхав, і я вже й не маю настрою знімати. От, але мама каже, що ти будеш знімати? <laughs> Ну, ладно, раз вона так каже. От, міряє халатики, два я їй купила. Чи будуть добрі, не знаю. Якщо не будуть, то прийдеться міняти. Я домовилася з людиною на ринку, що поміняю.
Ти куди, Саду? Куди?
То треба тебе, мам, зараз, значить, поміряти. Великий. Там, там один менший, один більший, але я не пам'ятаю, який з них.
А обидва однакові?
І ще я мамі подарувала сертифікат. Зараз вам покажу. Ось такий сертифікат на, на перевірку зору і на окуляри. Колись буде погода, приїду, її заберу і купимо, бо в неї жахливі окуляри, через які нічого не видно. Подерті, страшні, треба нормально перевірити зір і купити окуляри.
А я вже, знаєте, так рознервувалася, що навіть їсти не хочу. Ледве випхали під гору, запхалася сніг, буксує і все. І ледве змучили якось з горем пополам. І той великуватий. Але цей може, а ну вам, може цей і міг би бути, навіть не знаю. Ну, заст-, застебнися.
Ну, але довгі. Довгі дуже.
Ну, то вони, певно, всі одинакові. Зараз я візьму тебе поміряю. Отак ті розміри. Плаття п'ятдесят шостий, халат взяла п'ятдесят восьмий, велик, великий дуже. Зараз поміряю, візьму сантиметром, буду знати. От, гляньте, скільки тут мами снігу. Все, ми трошки посиділи півгодинки, буду їхати, вже хочу додому. Я кажу, до мами за півдня тут знервувалася в тому селі. Страшне. Ох. Бачите, тут от в кінці трактор нагорнув і навіть і не горнув далі. Не міг. Все, кінець. Кінець. Які калдиби снігові. Взяли вже, мами оставляли. Ящичка, треба ялинку вже розібрати.
Без шапки.
Мама каже, хочу подякувати людям, що привітали її.
Добрий день, дорогі підписники. Я вам щиро дя- зараз буду плакати, я дуже тонко доплачу.
Чого ти будеш плакати?
Дуже дякую вам за вітання. Хай вам Бог вертає те, що ви мені д- бажали, щоб були ви здорові всі, ваші сім'ї, ваші родини. І хай вас Господь береже і благословить, щоб ви ще зустрічали ювілеї, так як я не одні.
Ой, гарно, молодець, мам. Дякую тобі.
І всього вам, всього вам найдучечко, щоб мир настав скоріше на, на, на тій Україні, і щоб було все добре.
Молодець.
І дякую, що ви мою Оксану любите, поважаєте. І всього вам доброго.
Так. Так, ми ще до хрещеної привезли передачку і назад маємо забрати передачку. Мої хрещені тут живуть. Отакі в нас тут катакомби. То ще зараз мало, друзі. Як я була, я була маленькою, то тут такі були е, замети рівно з вишнями. Ми отак ішли по версі, <laughs> де вишні. Дуже було багато снігів, снігів, то що так терпимо.
Яке щастя бути вдома. Яке щастя бути вдома. Софійка поприбирала, зробила порядочок. І, слава Богу, правда, світла немає. Нема, Стасік, світла. Зараз включимо фонарик. Ліхтарик українською, правильно? Включимо ліхтарик. Ой. Ну що, друзі, хоч без світла, хоч холоднувато в квартирі, але в себе вдома найкраще. Хай е, тіснувато, холоднувато, без світла, але вдома. Добралися, слава Богу. Будемо, <clears throat> буду зараз щось їсти, бо я мами нічого не їла. Я кажу, я перенервувалася тою машиною і ледве випхала її. А вже все, вдома розслабилася, зараз щось поїм і буду відпочивати. Софійка поприбирала, слава Богу, їсти є, що котлетки є, горох є, салат є. Борщ трошки остався є. Та й все. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за вашу підтримку. Всім вам бажаю тепла, світла. Дякую хлопцям, дівчатам, всім людям, які прикладають зусилля в нашу перемогу, Божої опіки, Божого захисту їм швидше потепління, бо найбільше переживаємо за них. Звичайно, їм найскладніше. Що там казати, їм найскладніше. Тримаємо за них кулаки, молимося. Всім вам спокійної ночі, міцного здоров'я. До нової зустрічі. Па-па.